Так, друзі, привіт. Привітульки, привітульки, привітулечки. Все, я приїхала до мами. Від мами вам всім привіт. Я мамі передала також всі ваші вітання. Ну і давайте подивимося на двадцять друге. двадцять друге серпня, що там буде, бо я знаю, що ви все одно чекаєте, чекаєте прогноз і все одно будете дивитися. Отже, перший Кривий Ріг і Криворожульки, і дивимося, як завжди, на двадцять друге серпня. Я хоч не забула, <laughs> сьогодні понеділок, я ще, я така ще з дороги, півдня добиралася. Е, да, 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 поїхали. Кривий Ріг, Криворожульки, двадцять друге серпня. Ну що, є якісь обговорення, обговорення м, з приводу, з приводу дітей, з приводу навчання. Матері кажуть про те, що вони бояться, от, і що ніхто, ну, не несе відповідальність. І оце все, о, получається, люди, є карта страху і карта, яка говорить про те, що, ну, є обговорення оцих всіх моментів. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Над старим якимсь, е, часткою міста, притом це не, це не центральна частка міста, це може бути якийсь старий взагалі початок, да? Е, там, звідки починався Кривий Ріг, наприклад. Да? Там є, е, збиття, тобто є працювання П П О, і там буде збито, е, збито, е, там, шахеда чи щось таке, тобто чогось невеликого немає, я, немає карти руйнування, а є карта, яка говорить про те, що, ну, щось, щось, щось збито. Ось, о, П П О працює, отак от. І ще що, єдине, що уламок впаде і поламає. Що поламає? Те, що несе цінність, тобто якусь річ, будову, ще щось таке. Тобто зламає. Що це може бути? Це може бути, тобто це не про людей, а це більше про матеріальне. Про матеріальне. Я би сказала, можливо, це якась, е, бетонна огорожа, може бетонний забор такий. Далі, далі. Люди саме, саме чи одремонтували, чи саме закінчили щось робити, да? Або, е, поч-, або вимушені через це потім робити ремонт. Про це нікому не скажуть, але дві карти башти підряд випадають. Це єдина колода, в якій є дві карти башти, і я вам нагадую, дві карти башти говорять про те, що очікується великий приліт, і він має бути там, де люди гуляють, там, де люди відпочивають. І спрацювання буде без, е, без тривоги, тобто тривоги не буде. Значить, хочу нагадати вам ще раз, що, е, якщо вже зараз у нас випало дві карти башти, це говорить про те, що наближається. Це не обов'язково двадцять другого буде, але оці три доби ми повинні бути уважні і обережні.
Так, далі пішли. Інгулець. Інгулець, це до вас більше має відношення. До вас має відношення, якийсь транспорт дуже сильно постраждає. Дуже сильно постраждає. І це буде е, там, де працюють люди, там, де працює, де йдеться робота. Де ведеться робота. Так, Інгулець, Апостолова. В Апостолова шахеди е, спричинять е, то, що у вас не, не буде, значить, те, що має воду або рідину. І от вони спричинять окончання роботи. Що це буде? Чи це буде, того що тут таке враження, що це більше похоже на заправку якусь. Не можу сказати, що це. Можливо, це і вода, о, це якась рідина, люди від неї дуже залежать, і вона перестане працювати. Е, Зеленодольськ. Зеленодольськ, Зеленодольськ. Зеленодольськ буде чути. Просто буде чути, там десь далеко є бабахи. Так, Павлоград. Павлоград. Павлоград, Павлоград, Павлоград. В Павлограді знову є е, смерть якогось чоловіка. В результаті, бо він буде їхати, спрацює П П О, впаде, впаде на машину, яку він буде їхати, це спричинить аварію чи тощо. Е, Нікополь, Нікополь, Нікополь. Нікополь, я бачу загальний фон страху, але я не бачу страху і надії на краще. А не можу сказати, що прямо в цей день буде дуже великий обстріл. По крайній мірі, в мене так не показали карти. Е, так, Нікополь, Запоріжжя. А, ні, Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Тернопіль просили, Тернопіль. Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Тернопіль. Е, в Тернопілю нічого, нормально все. Там хочу сказати по Херсону, там мені одна баришня написала: от ви смотрите то-то, то-то. Ну, це вона мені в Фейсбуці написала. Е, друзі, е, якщо я роблю на Херсон, е, що, ну, що, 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 як це, декаду, по декадам роблю. Отже, отже, якщо вас не влаштовує, і ви не бачите, що я роблю по декадам, то це не до мене претензії, це, будь ласка, якось, ну, з собою розберіться, що там, що ви бачите, що ви не бачите. Чому? Я не можу кожному особисто е, приходити і вирішувати їх проблеми. Будь ласка, приходьте до мене на особисту консультацію, і ми будемо ваш, особисто вашу ситуацію дивитись. А мені виставляти претензії, що в Херсоні інсульти, в мене в мами теж інсульти. Я ж не кажу, що це ви винні. От ви, хто писав мені це, ви винні в тому, що в мене в мами був інсульт. Ну, це ж бред, правда? Навіщо ви, оце, знаєте, пишете, говорите такі якісь речі, які взагалі, ну, незрозумілі?
Я роблю, е, я роблю е, десь кожні десять днів на Херсон прогноз. Якщо така розмова піде, я перестану на Херсон дивитися, ти сидіть там самі. Я, є- мені Херсон не платить за те, що я дивлюся. Давайте ми не будемо нагліти і хаміти, добре? Запоріжжя. Я особисто дивлюся тоді, коли я маю в цьому засика- зацікавленість. Я живу в Кривому Розі. Це Дніпропетровська область. Поряд з Запоріжжям. В Запоріжжі в мене друзі, в Дніпрі в мене теж приятелі, Зеленодольськ в мене друзі. В чому питання? За Нікополь дівчинка заплатила, і Нікополь на шоколадки мені накидав. Одеса мені накидала на шоколадки. В чому проблема? Ви сидите зі своїми претензіями. Сидіть далі. Треба бути люди, треба вчитися бути вдячними. Того, що починаєш людям робити добро, от, а вони, вот, а ви за тих те саме, а за мене не те саме. Здрасте. Так, поїхали. Запоріжжя і Запоріжульки. Так, Нікополята ви почули, да? От, є така легка передишка, але не розслабляйтеся. Криворожульки теж. Так, а, а от Запоріжульки, там, де лікарня, там є проблема. От, і я хочу сказати, що та проблема буде пов'язана, вночі буде. От, і ця, і ще що, і та лікарня, де можуть бути хтось в погонах, поняли? Далі, є велика пожежа, е, великий будинок. Я би сказала, що це торговий центр, але це буде вночі, і він то, ну, пострадає, але люди не повинні пострадати. І стане щось, я, стане щось ясно про якийсь дитячий заклад. Щось от прям підніметься питання про якийсь дитячий заклад. Не брала з собою ще третю колоду карт, там, де ото показує, ракети летять. То, що чого скажу, того, що, е, того, що сумки важкі і волокти карти. Я думаю, якось тиждень ви потерпите без, без тих карт, а потім повернуся, все стане на свої місця. Так, поїхали, друзі, поїхали, поїхали з Запоріжжя, Запоріжульки. Да, дуже будьте уважні, обережні, е, там, де люди обмежені. Там, де люди обмежені, це у нас про лікарню часто буває. Е, на околиці міста транспорт, який працює. Мухи гризуться, оказується. Ви знаєте, не знала, що, що в селі гризуться мухи. А, так больно? <laughs> А жарко, видно, дощ буде, вони такі кусючі кусують, кус, кусують мене. Кусують мене, або кусячать, як правильно. <clears throat> Там, де працюють з силовиками, є дуже сильний приліт, дуже сильний приліт, люди пішли звідти, от, але е, коло, коло води, коло води, коло води.
Заклад, де п'ють, гуляють всі. Отак от. Тому Запоріжжя, е, як то кажуть, день, день небезпечний Запоріжульки. Так, друзі, ой, трошки невдобно, не, та, не, не ті умови, студія немножко не така. Ну, нічого страшного, зато на свіжому повітрі серед зелені, дивіться, яка гарна зелень, така класна. Я вам трошечки потім покажу, потім покажу вам мамин город. Потім покажу вам мамин город, хорошо? От, і покажу вам, трошки, трошки щось покажу. Хату не буду показувати, бо ви, бо ви почнете мені донатити на нову хату, якщо чесно. Хатинка в нас старенька, насправді, е, дуже, але вона така, мама її побілила, вона дуже гарна, охайна, така, ну як гарна, ну гарна, ну охайна, акуратненька, отак я хочу сказати. Так, хорошо, Дніпро, Дніпрушечки, Дніпрушечки. Так, Дніпрушечки. Є карта обмеження, говорить, чи це карта повторення говорить про те, що знову будуть розмови про дітей, про школу, тощо дуже актуальна, дуже сильна. От, і будуть піднімати якісь питання або незрозумілі, або щось. Ну, в общем, чим ближче перше, перше вересня, тим більше напряжонка, я би так сказала. От, прямо от є, є дуже багато людей. Дивіться, я вам скажу так, у Чернігові, да, там, де проводився просто якась виставка, да, якась криса, ну, як то кажуть, там засвітилася, от, і навела туди, да, цих, що це проходиться виставка. От я вам хочу сказати, так само буде і з школами. Це, це, як то кажуть, ви спитали, я сказала, але Дніпрушки, будьте уважні, обережні. Приїжджає якийсь важний дядя до вас там і буде вирішувати фінансовий вопрос, щось там будуть вам ремонтувати, строїти, будувати, якісь кошти видавати, щось от такого плану. Так, поїхали далі. Дніпро, Дніпрушечки. Влада ваша буде перед вибором, що робити стосовно, скоріш за все, першого числа. От, навірно, цю тему все-таки закриють. І ще щось, на околиці міста є, є м, такий, я би сказала, якийсь багатий, да, ресурсний якийсь е, об'єкт. От, е, там буде, буде чомусь вирішуватися, вирішуватися стос, ну, щось, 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 якась буде там ситуація. Просто ставте його на увагу і все. Так, і можливо, це пов'язано, бо, друг, бо другий ряд випадають дві карти башти знову, і випадає там, де щось будують для дітей, або там, де навчають чомусь дітей, або там, де якісь майстри щось роблять для дітей. Ну, там більше про навчання або про будівництво. Е, якщо це на околиці міста є такий заклад, будьте уважні, будьте обережні. І це щось про дітей. Це щось має відношення про дітей. І будуть дуже незадоволені цією роботою. Так, це Дніпро, Дніпрушечки. Далі і Миколаїв, і Миколайчики.
Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, тож силове воздействие. Я вам хочу сказати, ці дні не треба чекати двадцять четвертого, скоріш за все, оці атаки, вони будуть більш активні якраз до двадцять четвертого. От скажу так от. Того, що знову ось силова атака там, де мають відношення матері, де вони платять гроші, або їм за щось платять гроші, і там є спрацювання П П О, є пожежа, вилітають вікна в Миколаєві, така си-, сильна така пожежа. Ось. О. І в якийсь багатий дом він зробиться больним, знаєте. Багатий дом — це може бути якась новостройка. От таке, да, якийсь, це не старий будинок, а іменно такий високий. Високий і... Так, і му-, і мухи прям мене кусають, прям по-чесному, капець якийсь. Так, Миколайчики, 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 Миколайчики. Миколайчики. Мухи злі, страшні. Буде дощ, наверное, бо парить, страшне парить. Так, хорошо, друзі, що ми робимо, що ми дивимося? Е, по Миколаєву знов ситуація повторюється в якомусь торговому центрі або в місті, де багато працюють людей і проводять якісь, може, виставки якісь, може, коротше, там, де люди відпочивають, збираються, докупи відпочивають. Це теж можуть бути якісь виставкові зали, це теж можуть бути якісь е, театри, це можуть бути все, що пов'язане з якимось, ну, як, як, якби то відпочинком, і там є силове воздействие туди. От. Тобто я би сказала, що там буде, буде в ту сторону буде летіти. Чи досягне воно успіху, я вам не скажу, бо тут вирішується е, питання е, і, і околиця міста, околиця міста, якийсь транспорт. Треба його, треба його якось чи уважно бути, чи заховати тощо. Так, і Одеса, Одесочка, Одесята, Одеса, Одесята у нас, да? Що там наші Одесята? Так, за межами міста, там, де люди вкладають багато грошей, я думаю, що це може бути затока, буде силове воздействие на будинки. Чогось мені здається, що це туди, будьте уважні. П П О спрацьовує, от, але є, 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 є питання. І ще що знову міни. Міни знову у воді, знаєте, як то кажуть, вспливають, знову вибухають. Влада буде думати, влада буде думати, як цьому запобігти, що, що зробити. Ну, наскільки я знаю, ви мені написали про Ланжерон. Наскільки я знаю, на Ланжероні сітки не стоять, то і не мудрено, що там при, при, приплило, бо Ланжерон не був відкритим е, пляжем. А йде отсюда.
Так, ось о, по морю пливе те, що дає нам вибух. Тут так красиво карти лягають, прямо те саме. Дивіться уважно, бо дві людини можуть постраждати після вот этого дела. Так що будьте акуратні. Знову є жертви. Знову є жертви. Ось, о, п'янки, гулянки. Прекращайте ті п'янки, гулянки. І м, є питання, закриють питання теж, е, чи дітей в школу відправлять, того що, ну, зараз не на часі. Ну, оса прилетіла. Чого ти прилетіла, скотина? <laughs> Вона улетіла. Вона обиделась на скотину і улетіла. <clears throat> Так, ну і що, Хлібодарське? Хлібодарське. Привезуть загиблого захисника десь туди у вас. Або щось будуть розмови, підніметься питання якесь. Не знаю яке. Так, що маленька собачка мимо мене йде. Ну, я зараз вам буду давати пораду. Так, вірш я вам, навірно, не прочитаю сьогодні. Знаєте чого? А я не взяла зошит з віршами. Собака лягла коло мене і чи це я книжку з віршами не взяла? Це треба йти, йти, йти за віршами. А, ні, я згадала один вірш, я вам на пам'ять прочитаю. Так, порада. Перший, другий, третій варіант. Вибираємо пораду. Поїхали. Перший варіант. Що вам робити? Так, перший варіант, що вам робити? Карта говорить про те, що треба дуже сильно е, вирішити якесь фінансове питання з чоловіком, який вам подобається, або який вам приходиться якоюсь рідньою, другом, товаришем, щось таке. Другий варіант. Другий варіант. Другий варіант е, говорить про те, що м- вам срочно треба вкласти гроші в лічення спини. І третій варіант, що вам треба зробити. От, а вам потрібно побалакати про е, зраду в коханні або можливу зраду в ваших відносинах. Це, це, як то кажуть, є ще, це не говорить про, про те, що там це є, але побалакати, як то кажуть, щоб цього, скажімо, не було, або якось запобігти. Ну і віршик вам. Ты мне никто, ты мне чужой, ни брат, ни друг и не любимый. Но между мною и тобой какой-то нити след незримый. Мы разные, но мы близки. Чем? Не скажу, сама не знаю. Прикосновение руки, и я невольно замираю.
И разговоры ни о чем, и мыслей бег неуловимый. Ты мне никто, ты мне чужой. Ни брат, ни друг и не любимый. Ось такий колись віршик питав, писався мільйон років тому назад, коли я була молода, зелена. Зараз я не молода, не зелена, але зелень є в мене за мною. Отже, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, які на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Е, до речі, зв'язатися зі мною можна через Facebook, посилання під кожним відео в описі. Друзі, не треба в коментарях там рвати на собі коси, боже, боже, що робити, того що в описі відео є посилання на Facebook, пишіть, і ми з вами зв'яжемось. Якщо ви хочете кинути мені на шоколадку, я у мами, якщо ви хочете трошки, трошки, скажімо так, накидати подарунків для моєї мами, щоб я їй тут щось таке купила смачненьке або допомогла ще якось, і від вас, кидайте, карта під відео в описі. А, ну, а якщо ви хочете почитати мої вірші, звісно, є посилання на мій сайт з віршами. Заходьте і читайте, беріть собі е, привітання на будь-які свята або до будь-якої якої події, навіть для патріотичного виховання молоді, там також для вчителів є, ви будете, я знаю, готуватися до першого вересня, отже, беріть, там є що вибрати. Ну і м, якщо хтось захоче мою книжку, пишіть мені на фейсбучик, і я вам напишу, як ви можете її отримати. Все, друзі, пока-пока, тьомики-бомики. Я вас не покинула, я з вами поряд. Просто трошечки перемістилася в іншу область, в Житомирську. Нічого, нічого. Через тиждень я буду знову в Кривому Розі, так що не переживайте, ведіть себе хорошо, щоб я за вас не червоніла. Всім пока-пока.